Понад 20 днів вони провели у мальовничому Закарпатті. Повернулися з відпочинку сини та доньки захисників, а ще малеча з громад, які потерпають від ворожих обстрілів. На пероні їх зустрічали батьки.
Ми раді допомагати дітям, дивлячись ситуацію зараз в нашій країні. Це найголовніше, щоб діти були в безпеці, щоб вони змогли трошки відійти від тривог, ракет і сирен. Трансформація дітей відбувається через декілька днів, як тільки вони прибувають до нашого табору. Це виходить з того, що вони приїжджають, вони замкнуті, вони трошки засмучені через те, що вони залишають батьків. Але ми з нашого боку, з нашими вихователями робимо все можливе, щоб вони змогли трошки розвіятися, гратися, співати, танцювати. І за 21 день вони змінюються в кращу сторону.
5 разів на тиждень діти навчалися, після були екскурсії, походи, майстер-класи, концерти, спортивні змагання.
Ми і на екскурсіях були, ходили на озеро Синевір, в колибу ходили.
А за мамою скучила?
Да.
Дуже рада повернутися.
Да.
Аби відволікти дітей від війни, у таборі з ними працював психолог.
В цьому році це була остання зміна. Плануємо, дуже, дуже хотілося б побільше діток оздоровити в таборі. Будемо намагатися найбільше оздоровити діток Дніпропетровської області, так як до нас приїжджають дітки із тих територій, які зараз не підконтрольні Україні.
У таборі Закарпатської області діти з Дніпропетровщини відпочивали у дві зміни. Обласним коштом тут оздоровили понад 170 хлопців та дівчат.